Розкішний костюм трійка, нова модель. Костюм легкий, він підійде на теплу-теплу весну або на літо. Складається з трьох предметів. Ось така двоєчка наверх, тут маєчка, і зверху неї дуже красивий легенький-легенький кардиганчик. І брючки. Брючки розкішного пастельного синього кольору, теж легкі-легкі зверху на резиночки. Тканина, дівчатка, вона легенька зовсім, вона подібна, от як катончик, такий невагомий, прям дуже-дуже ніжна, приємна на дотик. А маєчка під низом – це у нас трикотаж, тому посадка відмінна. Дивіться, який красивий кардиганчик, подовжений, прикриє стегна, розкішно оздоблений комірець. Тут у нас кишені, вони також з оздобленням. Синій та білий чудово поєднуються. Рукавчик втачний, і отак він підбитий синім кольором. Вільненько носиться, можна з іншими речами компонувати, дуже гарно підійде. Тут маєчка на широкій бретелі і з отаким красивим малюнком, золото і синій. Чудово поєднується. І спинка чистенька. Костюм дійсно дуже красивий в реальності. І він буде суперкомфортний в носці. Брючки повної довжини, легенька-легенька тканина, така невагома, приємна, натуральна до тіла. Тут у нас на резиночки шнурівка, посадка височенька, є кишені і повна довжина брючки, вони йдуть помірно вільні. І не широкі, дівчатка, і не вузькі. Костюм підійде і як святковий для особливого випадку, і на щодень можна, якщо є можливість і необхідність. І, знаєте, такий розкішний костюм, от по березі моря в ньому можна також прогулятися. Дуже гарний, комфортний, поєднання кольорів. Прям цукерочка, класний.